Навчальний центр «Skyland» проводить навчання, видає сертифікати та працевлаштовує дітей. Під егідою громадського об'єднання «Самопоміч» даний центр надає свої послуги для дітей із малозабезпечених та багатодітних сімей безкоштовно. «Skyland» має в собі кілька розділів, зокрема, перукарські послуги. По закінченню навчання видаються 7 видів дипломів. А також є розділ спільно зі студією «Костів Арт». Відповідно, видають дипломи по живопису, ліпленню та всіх видах дизайну. В майбутньому планується вести ще два проекти, а саме комп'ютерні курси і курси іноземних мов. Днями навчальним центром «Skyland» вручено дипломи своїм шести випускникам. Зокрема, дипломи по перукарському майстерстві, гелевому нарощуванню нігтів, манікюру, педикюру, художньому розпису нігтів. На святі були присутні власники перукарень, які пропонують випускникам роботу.
Практично кожен тиждень або два рази в місяць у нас проводяться курси підвищення кваліфікації. Також проводяться семінари, круглі столи, де ми надаємо людям інформацію, яка їх інтересує. Тому, якщо є бажаючі, звертайтеся, будь ласка, завжди будемо раді вам допомогти.